Мальовниче село Зіньків, що на Хмельниччині, славиться смачною ковбасою та хлібом не тільки по всій Україні, а й поза її межами. Тож ми вирішили дізнатися рецепт справжнього приготування натурального зіньківського делікатесу. Готувати чорну ковбасу та хліб – то є звична справа чи не для кожної зіньківської господині, а для сім'ї Василенків це вже справа життя. Ще десять років тому вони повернулися з обласного центру до рідного села Зіньків. Аби сімейна традиція, яку започаткував ще прадід Тимофій, жила, працюють щоденно, не покладаючи рук.
Раніше була тут колбасня, не тільки от така чорна зіньківська колбаса, а й охотнича колбаса, сердельки, сосиски, лікарська дід виготовляв. Тримаємося цієї традиції, так як нам передалось, так ми і далі будемо передавати і своїм от дорогеньким.
Треба з душею працювати. Якщо з душею працюєш, і вигляд є, і попит є, і робота є, і на столі є.
З рум'яною скоринкою, запашний, вагою аж у п'ять кілограмів. Ось такий він подільський красень. Хліб дуже корисний, адже виготовлений виключно з якісного борошна та не містить жодних жирів. А у його приготуванні є маленький секрет.
Хліб печеться в нас на заквасці і з кожну, без дрожжей. Додається кусочок тіста, залишується, і хліб не черствіє. І якщо пекти хліб, треба, да, щоб був спокій.
Робиться закваска.
От якщо в домі якась чи сварка, чи плач, от якщо печеш хліб і плачеш, хліб має капельки. І якщо сварка, от теж, хліб може навпіл лопнути. Не любить, оце святе, хліб – це святе.
До смачного хліба й смачна ковбаска, якісне м'ясо свинини, сіль, перець та часник. Ось що потрібно для начинки. Останній штрих – головний. Змастити кілька разів кров'ю та коптити на гарячому димку з фруктових дерев. Так ковбаска досягає чорного, як вугілля, унікального кольору. Він і відрізняє зіньківську серед інших.
Саме настояще натуральне м'ясо робили діди, прадіди, мої батьки.
Вона неповторна, тому що так як в Зінькові її ніде не вміють зробити. І Київ, і Львів замовляють, і за границю, хто їде до Італії чи до іншого міста, хочуть звідси привезти кусочок Зінькова.
Ні на які інші абсолютно не схожа. Ти от її береш, куштуєш, там чуть-чуть хлібчика і все.
Тож, якщо ви ще жодного разу не спробували зіньківської та хліба, обов'язково приїздіть на Хмельниччину, адже тільки тут можна придбати смаколики, які вже стали візитівкою цього краю.
Ми запрошуємо всіх українців, які нашу ковбасу вже куштували, щоб приїхали, покуштували нашої колбаси і хліба.
Не тільки українців, але і всю Європу. Ми ближче до Європи, шановні. Так що треба розвиватися і йти далі, не стояти на місці.
Ірина Матус, Валерія Белінська. Спеціально для «Час країни» з мальовничого села Зіньків, що на Хмельниччині.